Абетка хороших манер.
Перед мікрофоном Оксана Тюрдьо. Вітаю на хвилі Українського радіо «Культура». У сьогоднішній передачі говоритимемо про те, чи може керівник вибачатися перед підлеглими. Вибачатися, якщо ви потурбували когось, це не лише прояв вихованості, а й уваги до іншої людини. Втім, це не означає, що ви маєте вибачатися щоразу, якщо звертаєтесь до когось. Але як бути, якщо між керівником та його підлеглими виникла сварка чи непорозуміння? Хто перший має вибачатися? Докладніше тему розкриє директорка профі-центру Людмила Стрельнікова.
Звичайно, керівник є тим клеєм колективу, і саме він повинен налагоджувати позитивну атмосферу в колективі. Тому чекати, коли підлеглий прийде і скаже «я винен, я був неправий», я вважаю, що цього не треба робити. Він сам може сказати, що вибачте, я вчора на вас підвисив голос, але давайте все ж таки спокійно розберемося, як це відбулося. Ну і є у нас п'ять стратегій виходу з конфліктних ситуацій. Керівник вже вирішує, чи він піде на компроміс, чи він буде відстоювати все ж таки свою ідею, чи може обере стратегію співробітництва, уникнення і пристосування. Це вже він вирішує самостійно, в залежності від ситуації або проблеми, яка обговорювалася.
Якщо все-таки підлеглий вирішив, що він помилявся і був неправий, він може перший йти на примирення?
Може, може. Всі, напевно, пам'ятають службовий роман, коли підлеглий прийшов і сказав, що я був неправий, це не викликає наступної конфліктної ситуації. Але якщо підлеглий прийшов, він не просто повинен сказати, що так, я винний. Підлеглий повинен достойно вийти з цієї ситуації, тобто ні в якому разі не принижувати себе, коли буде казати про те, що він був винний або неправий.
Він може сказати: вибачте, я помилявся, чи все-таки йому...
Може, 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 не треба якимись там іншими способами. Він прямо про це каже. Але коли ми кажемо, що ми винні, ми повинні запропонувати декілька варіантів вирішення цієї проблемної ситуації. Ми визнаємо свою неправоту.
Якщо підлеглий прийшов до керівника з вибаченнями, наприклад, як поводитись керівнику в цей момент?
Угу. В залежності від того, що хоче керівник показати, або трошки виховати такого підлеглого. Він може посадити на стілець його, а сам встати.
Він показує свою значимість, що я тут хазяїн, а ти все ж таки підлеглий. В такій ситуації він може запропонувати йому сісти. Якщо керівник настроєний на те, щоб залагодилася ця ситуація, то, звичайно, він буде розмовляти нормальним тоном. Але ситуації бувають різними, він може навіть спокійним тоном і сказати, що наша компанія завдяки твоїй неправоті потерпіла якісь фінансових збитків, і тому я приймаю твоє вибачення, але і ти вибач, ти будеш все ж таки оштрафований. Всі повинні сплачувати якусь ціну за свої помилки. Таке теж може бути. Але в будь-якому разі це повинна бути спокійна розмова. Він може прийняти його вибачення, але далі йдуть якісь управлінські дії.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!